Рік змії. Зараз ми живемо в такому році, 2025 рік, рік змії, тому я на цей аукціон підібрав цей лот. Щоб ви розуміли, ціна 1815. Я не хочу нікого засмутити, але ми цих змій купували колись давно, давно, давно по 480 гривень. Чому ми їх купували? Тому що нам потрібні були футляри. І вони дуже довго, років так 5-7, лежали без цих футлярів. І тут прийшов рік змії, ціна виросла в гривнях в 5 майже разів. І зараз ми їх продаємо. Ну, їх там у нас не супер багато, але якщо я не помиляюсь, там дві коробки було. В одній коробці 20, здається, 20 чи 16 монет. Ну, коротше, під 30 монет, да, було всього у нас. Ну, зараз залишилось десь штук 10, може 15. На сайті Монітекс ми продаємо 3200 гривень. Да? А тут у нас 266, це дуже гарна ціна. І хтось або собі покладе її в колекцію по такій ціні нижче ринка, або хтось купить і заробить на ній якісь там гривень 500, 700, 800. Ну, вже при цій ціні, да? 2438 гривень.